Для мене моветон перенести в Україну, в український простір якогось супергероя. Ну, типу, намагання створити супергероя в українських умовах.
Моветон. Знаєш, мені подобаються ідеї, але їх можна далеко зовсім переробити під нас, додати нашої культури, не так, щоб це було зашкварно. І тоді це буде прикольно, і тоді це буде смачно. Але прям от зразу супергероя, ну це фішка, наша фішка може бути іншою.
Ну, мені здається, що супергерой, він, власне, виник в умовах, власне,
Угу.
американської ситуації. Їм треба було повірити в якусь надлюдину, яка вирішить всі їхні проблеми. В даному випадку для українців це абсолютно, ну, дуже неактуальна штука, ще й зв'язана з ментальністю.
Так, нам якщо щось не так, ми женемо президентів.
Ну так, тут питання в тому, що ти можеш бути супергероєм там 2 тижні, а потім тебе всі нахуй шлють. І, типу, і поняття супергероя не існує. Ну, тобто в нас дуже індивідуальні люди.
У нас більше боротьба, в нас більше це от свобода, постійно ми це от виборюємо, виборюємо, забуваємо, виборюємо, і це от все.
Ну, да. І ми не можемо покластись на одну людину, яка буде виборювати замість нас.
А якщо у нас все спокійно, ми все одно знайдемо зраду всередині, да?
Так, це ж скучно в житті.